Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки 164-го тижня рубрики 50 по 50. В рамках цієї рубрики я щосереди закидую 50 USDT собі на віртуальний гаманець або витрачаю їх повністю, інвестуючи в крипту, або частково, або взагалі не витрачаю, залишаю на наступний тиждень. І розпочав я цю рубрику на піку, коли bitcoin коштував в 2021 році приблизно 60 тисяч, приблизно як і зараз. І я хотів довести, що ніколи не пізно інвестувати в крипту, навіть якщо ви почали інвестувати в крипту на самому піку ринку. Ну і давайте подивимося, які новини були цього тижня. Почну я з новини, яка стосується FTX. Хто не знає, FTX – це біржа, яка, ну, можна сказати, скаманулась, бо Сем Бенкман-Фрід – це такий кудрявий чувачок, який використовував активи користувачів для себе, щоб інвестувати, наприклад, в криптопроєкти. За це він і сидів. Гроші були у нього на біржі, він вирішив, що він може їх використовувати. Насправді так не можна робити. І ось, щоб роздати гроші користувачам, біржа FTX, точніше керівництво, яке тепер є після Сема Бенкмана Фріда, який сидить у в'язниці, вони потихеньку продають активи, які у них були. Наприклад, дуже багато у них solana, тому що вони були інвестором. І 2/3 solana вони вже продали, і їм залишилось продати там близько 41 мільйона solana. Дехто почав, типу, блін, зараз solana впаде, там щось таке. Нічого такого не буде насправді, бо вони, по-перше, продають там на аукціоні, по-друге, там буде lock на 4 роки, і чомусь я у ЗМІ бачу різні взагалі тексти. Дехто пише, вони вже продали, дехто пише, 9 травня продадуть. Ну, коротше, дуже різна інфа, я навіть не знаю, кому з них вірити, але просто є факт, що Solana продають, і якщо ми впадемо, можливо, це просто відіграла ця новина, і можна Solana навіть трохи підібрати. Наступна новина, вона про BlackRock. Якщо ми зайдемо в той же Arkham і подивимось на гаманець BlackRock, ми побачимо, що приблизно з 25 квітня у BlackRock як було 274 тисячі біткоїнів на рахунку, так більше і не ставало. Тобто income у bitcoin ETF BlackRock за останні 2 тижні нульовий. <laughs> Це дивно трохи. Хоча ні, насправді не дуже дивно, просто іноді я думаю, що великі фонди, вони міркують не так, як звичайні користувачі, як рітейл. Да? Рітейл що він робить? Коли bitcoin 70 тисяч, він приходить. Навіть якщо взяти мій не фонд, в лютому був рекорд. Там у мене були місяці влітку, коли bitcoin коштував 23, у мене за місяць, за весь місяць, прийшла одна людина.
За 29 лютого, за один день, у мене в нефонд прийшло 11 людей. За один день. Коли біткоін коштував 70 тисяч. Навіть більше, мені здається. А за весь лютий скільки людей прийшло, там космос просто. І зараз, коли ми впали, ви думаєте, прийшло хоча б 5 людей після того? Ні. Прийшло 2 за 2 місяці. Так само і з BlackRock, коли біток коштував 70 тисяч, вони накуповували. Бо зараз буде бичка. І фонди накуповували там і так далі. А зараз, коли ми впали, ніхто не купує. І стосовно теми ETF, Комісія з цінних паперів США відклала рішення щодо спотового ethereum ETF від Invesco і Galaxy Digital. І взагалі зараз, в принципі, всі розуміють, що, скоріш за все, прям 99,9%, що в травні ethereum ETF не буде прийнято. Однак є і втішні новини стосовно ETF-ів, бо там Південна Корея намагається, просто каже про те, що вони теж йдуть у бік створення bitcoin ETF. ЄС. Я взагалі думав, ЄС, не знаю, через років 20 може зробить bitcoin ETF, бо, мені здається, Європа – це найтормознутіші уряди світу, вони дуже довго просто щось вирішують для того, щоб щось прийняти. Їм потрібно, щоб пройшло мінімум, мені здається, 10 років. Ну, таке враження просто. Але ЄС знову почали говорити, що їм теж треба bitcoin ETF, і щось там на серпень вони вже планують, ну, не розпочати ETF, але я так розумію, що просто якісь плани будують, щось таке. Коротше, це все поки розмови, ніякої конкретики стосовно цього нема, але ми бачимо, що є тригери, через які ми зможемо рости там далі восени і взимку, і взагалі в 25-му році. По новинах у мене все, і давайте подивимося, що ж я купляв на цьому тижні. Тож 3 травня я продав 95 суї за ціною $1.13 і отримав 107,35 USDT. Я написав, що в них дуже великий разлок в той день був, і саме тому я в цілому і продав. Там реально дуже великий разлок був, я не пам'ятаю вже насправді скільки там, чи 80% supply, чи X2 supply дали. Але я вирішив, що реально на ринку не зрозуміло, що далі, і ми можемо падати. Я вирішив, що чому я буду сидіти в суї, і взагалі я думаю, що якісь альтернативні L2 я найближчим часом, може, перелью в Solana.
Бо Solana, як на мене, це сильний актив по L1 наративу. Далі я продав 10 фраксів за ціною 4 долари 12 центів, отримав 41 долар 20 центів. Також я написав, да, що продав 50% з цього токену. Він дуже сильно укатався. Я не знаю, що з Фраксом. Вони роблять просто дуже багато всього. В них є, мабуть, все. Лендінги, стейблкоін алгоритмічний, свій L2 blockchain, я не знаю, просто, ну, governance, стейкінг. Коротше, все, що може бути на ринку, мені здається, команда Frax робить. Але те, що вони роблять, ніяк не допомагає токену чомусь. Також я продав манту, мені здається, повністю її продав за $1.71, отримав 26 доларів. І взагалі я написав, я просто позбавляю слабких активів. Я продав також портал по тій же причині, що і манта, бо це слабкий актив. Отримав 20 доларів за це. І що я купляв на те, що оце я продав і виручив з цього. Я купив Maker. Ось бачите на екрані, скільки мейкера я купив за ціною 2770 доларів 8 центів на 25 доларів. Купив 30,722 тисячні Ондо за ціною приблизно 81 цент на 25 доларів. Купив 0, приблизно 115 тисячних Гносіса за ціною 303 долари 74 центи на 35 доларів. Я написав, що в long term починаю набирати. Зараз я розповім чому. Купив на останок 0,4 ефіра за ціною 2989 доларів 24 центи на 120 доларів. І так, чому Maker і Ondo? Я казав минулого разу, що я буду робити ставку в цей період накопичення саме на RWA наратив. Взагалі інші наративи я не буду чіпати. Я повторюсь, що наступний етап накопичення, який в нас буде зараз, якщо він буде, то я не буду купляти тільки ефір біток, я буду купляти ефір, біток, BNB, Solana і RWA сектор. Maker я купив як лідера RWA сектору, і Ondo, ну він не лідер, він один з топовіших продуктів, який має дуже великий потенціал, бо Maker він набагато вище за капіталізацію, ніж Ondo. Ondo його навіть нема на Binance, щоб ви розуміли, його там треба на гейті купляти чи десь там. Ефір зрозуміло, чому я купив. <laughs> Тепер візьмемо Gnosis. У Gnosis я насправді не звертав увагу на Gnosis, але у Gnosis TVL почав рости приблизно тоді, коли і Sui почав зростати. Це був десь вересень 2023 року. Навіть не вересень, я дивлюсь, а з жовтня почав Gnosis зростати. І зараз я ось тут от покажу вам TVL, як зростав у Gnosis за весь час. Це ось цей сині лінії, це TVL Gnosis. Зараз у нас TVL 289 мільйонів, і зеленим ви бачите об'єм. І як ви бачите, навіть в 2022 році, коли Був bull run, bull market. У нас менше був TVL, я ось дивлюсь, він був в районі 180-200 мільйонів доларів. Потім він зменшився, і зараз, якщо ви подивитесь на об'єм, на ось зелені стовпчики, вони набагато вище, ніж коли вони були у той час в bull run. І TVL зараз теж вище, ніж тоді був у bull run 2022 року. І якщо взяти графік ціни, то там в 2022 році там Gnosis коштував 500-600 доларів. Зараз він коштує 300 доларів. А TVL і всі метрики вищі, ніж були тоді. Тому так насправді логіка не працює напряму прям. Але якщо тоді був TVL менше, об'єми були менше, а ціна була вища, я думаю, що в цілому ми дійдемо до ціни, яка була до цього, це точно. Плюс це така моя ставка на L2 blockchain, так як Gnosis це L2 blockchain. А, ще така штука, забув сказати. Вони на 111 місці по CoinGecko, і у них Circulation Supply майже 2 мільйони 600 токенів, а всього їх може бути 3 мільйони токенів. Тобто в них майже весь supply, то есть вже є в ринку. Ми не чекаємо там розлоки, які будуть у Gnosis чи щось таке, вже все, вже дуже маленька частинка Gnosis залишилась в локах. Це дуже прикольний параметр. І при цьому всьому ми на 111 місці. В нас market cap 779 мільйонів. Це мало, як для L2 проєкту, який хоче зробити конкуренцію іншим L2. Gnosis, він такий, як на мене, продукт, який завжди в тіні. Я на нього теж не звертав увагу весь цей час. І це не означає, що зараз я його купив для того, щоб через 3 місяці продати. Це я його буду, потихеньку дуже накопичувати. Я не скажу, що я прям роблю на нього ставку. Просто потихеньку буду накопичувати. Це така ставка, можна сказати, як і Starknet. Це Starknet теж L2, який може легко зробити X2, і теж приблизно там в топ-100 знаходиться. І в нього є великий upside. Але у Starknet багато розлоків, а у Gnosis їх нема. І потім 6 травня ми теж впали, і я вирішив купити 47 цілих, приблизно 47 з копійками Ондо за ціною 80 майже 5 центів на 40 доларів. Це які у мене залишалися ще, бо десь 10 доларів тільки з 500 я 3 травня витратив. І якщо так подивитися, пролились, але Ондо у мене перший раз я купляв його, точніше 3 травня я купляв його по 81 центу, зараз він майже 85 центів, хоч ми і пролилися. Це каже, що RWA сектор тримається дуже добре в наших реаліях зараз. Ну і давайте перейдемо до результатів цього портфелю.
Ну а перед тим, як я покажу результати портфелю, результати за 164 тижні, я дуже прошу тебе поставити вподобайку цьому відео, бо щось останнім часом в два рази прям впали охоплення і перегляди цього відосу. Тому я дуже прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар. Я сьогодні довго не буду тут мусолити про те, що треба це зробити і підписатися на канал там і так далі. Просто якщо ви це зробили, я скажу вам дякую. Ну а за результатами 164 тижнів вкладено 8200 доларів, на балансі наразі 11 273 долари, і це профіт плюс 37,5%. Минулого тижня було 37,8%, залишилось на місці, можна сказати, по всьому цьому. Якщо подивитись трейди, які були, Gnosis 298 доларів трошки впав, ми купляли по 303. Ondo зараз 78 центів, ще одна нагода його купити, раз ми купували по 81, да, і 85 центів. Maker 2685, хоча купували ми по 2770, теж трохи впали. Ефір зараз 2985. Ми купували за 2989, на 4 долари менше став ефір. Тепер давайте подивимося те, що ми продали. Суї в нас зараз рівно долар. Продали ми по долар 13, нормально. Фракс трошки виріс, по 4 долари 12 центів ми його продали, він зараз 4,29. Манта долар 66, продали ми по долар 71. Портал ми продали по 81 центу майже, 82. І він в цілому так і залишився 82, але якщо брати 3 години тому, то 3 години тому він коштував на 10 центів дешевше, 74 центи він коштував. Це він просто пампанувся чомусь. Взагалі дивлюсь на графік портала, це жах. Добре, що я його продав, я за ним і не слідкую. Так, він має потенціал, так, він може пампанути дуже сильно в разі, якщо, наприклад, буде памп GameFi сектора, але тут, блін, Circulation Supply 16% всього суплаю тільки розлочено. Просто уявіть, скільки розлоків попереду. Ну і давайте вже перейдемо до думок по ринку. Я розкажу, що я думаю, що зараз робити. Є такий вираз sell in May and go away. Цей вираз придуманий фондовиками, тими, хто працює на фондовій біржі. І в крипті в цілому він теж іноді підходить, тому що влітку в крипті, мені здається, літо – це єдиний варіант взагалі трохи відпочити в крипті, бо я пам'ятаю, Новий рік був, у мене навіть пост в Телеграмі є за 1 січня, і я там писав, чи 3 січня я написав цей пост.
3 січня. Про те, що я задовбався просто з 1 же січня, просто дикий двіж почався в крипті. 1 січня я вже просто сидів, мені здається, аж до там десь кінця січня. 24, ну не 24, добре, я спав, але дуже багато сидів біля компа, щось робив, пости просто отак от фігачили, там стейкінги, рестейкінги почались, дуже багато всього, дуже багато всього, ще й bitcoin ETF прийняли. А от влітку взагалі майже нічого не виходить. Тільки якщо взяти зараз ситуацію на ринку, да, всі вирішили вийти в червні і в травні, запустити свої токени, це і Layer Zero, і хто там ще, да дуже багато всього, щось я не можу згадати, і EigenLayer, і Layer Zero, і в травні в нас ось нещодавно ZeroLend вийшов, нещодавно Renzo вийшов, але Renzo, ну, не в травні вийшов. Ну, коротше, оці 2 місяці, вони дуже щільні на релізи. А ось влітку, там в серпні, якщо брати, мені здається, в серпні майже ні один проєкт не випускає ніякі токени. І тому є час трохи відпочити. І тому кажуть, що sell in May and go away. Але чомусь всі думають, що це кожен раз працює. Я хочу вам показати, як це було минулого року. Ось графік, я відмітив саме літо. І ось ви побачите, в травні в нас ми трохи падали відносно квітня, якщо брати. Ми трохи впали, потім ще трохи падали на початку червня, а потім ми почали зростати просто з середини, з 20-х десь чисел червня. І пішли вгору, і ми <laughs> отак от, якщо ви побачите на графік, просто літом ми отак от виросли вгору, тримались на цій горі і потім впали. Тобто в нас було падіння в травні, і після нього ми просто все літо тримались зверху, трималися на горі і впали ми вже десь в вересні. І ось тоді, до речі, в вересні я таки зрозумів, що це останній поїзд, щоб купити дешево біток, і сказав, що я закриваю набір в нефонд по $300 на місяць, і вже була мінімалка 500. І в цілому я тоді прям чітко вгадав. У нас було ще там 2 місяці накопичення, і після цього ми просто пішли в космос по бітку. Але також є і графік ефіра. Ось він. По ньому нема такого чіткого, знаєте, що все літо ми були на піку. Але навіть по ньому видно, що не спрацював у нас sell in May and go away. Типу, там така ситуація, що можна було в цілому нічого і не продавати, просто 15 червня, ось якщо ви бачите графік, 15 червня просто докупити на те, що у вас є, і все, і купляти і надалі. Тому у мене немає чіткої впевненості в тому, що наступні 3 місяці в нас буде тошніловка, що в нас не буде ніяких подій, ми будемо отак от по бітку рухатись, отак от.
І там 65, 58, може, навіть на 52 ми підемо. Я ще місяць тому обкладинку на відосі робив, що вже підемо на 51 чи 52. Можемо піти, можемо. Зараз нам ще піднесуть, може, щось по ethereum ETF, скажуть, що всі спотові bitcoin, ой, ethereum ETF перенесли. Але мені здається, це не дуже вплине на ціну, може, там на 10, може, на 20% впадемо по ефіру, я не знаю. Але в цілому я не думаю, що прям дуже велике падіння буде через цю новину, бо вже вкладено в ціну, що, скоріш за все, не буде прийнято ethereum ETF в травні. І саме тому я не продаю зараз активи. Типу, в цілому можна було б сказати, що так якщо ти віриш, Іскандер, в те, що ми будемо падати, чи буде тошніловка, в якій будуть тільки сильні активи триматися більш-менш нормально, а альткоїни можуть падати. Я не хочу зараз продавати альткоїни, бо може бути таке, що почнеться альтсезон. Я кажу, може бути, тому що от зараз, ну, я не знаю, 2-3 рази на рік буває ситуація, ти взагалі не розумієш, куди піде ринок, що далі буде. Це така невизначеність на ринку, вона була ще в січні, бо незрозуміло тоді було те, куди піде ринок, коли приймуть bitcoin ETF. Зрозуміло було, що приймуть bitcoin ETF, незрозуміло було, куди піде ринок після цього. Типу, в довгостроковій перспективі точно це круто для бітка. Прийняття bitcoin ETF може було вже закладено в ціну, і тому на самій новині ми могли впасти. Ну, приблизно ми там не дуже сильно впали, але трохи впали, і потім все-таки ми пішли вгору, вгору і вгору. І от зараз теж така невизначеність, ти не розумієш, що буде. Якщо брати ситуацію в світі, ніби нас чекає фінансова криза. З іншого боку, багато новин, які кажуть, що там і ethereum ETF, і інші країни приймають bitcoin ETF свій, буде новий income, нова кров на ринку, нові гроші на ринку. Все це буде. І я взагалі думаю, що bull run буде в 2025 році, тому попереду ви можете багато накопичувати ефіра, бітка, як я казав, Solana, BNB, Мейкера і Онду або інших RWA наративів. Чому я не переливаюся, я кажу, і вам я теж раджу так зробити. У мене портфель, я в минулому відосі теж казав, який на більш ніж 50% складається з ефіру і бітка. І більш ніж навіть 60% з ефіра, бітка, там, Solana, BNB. Ось, якщо скласти, да, у мене 40% ефіра, 10% BNB, так вийшло, це вже 50%, біток 8% і Solana 4%. Це разом все виходить 62% у мене в дуже потужних активах. Ну, переважно беріть ефір біток. І от зробіть свій портфель перед цим падінням чи зростанням, неважливо. Краще зробити от так, щоб 50% вашого портфелю було в сильних активах, таких як біток і ефір. Можна, щоб бітка було набагато більше, як у мене. У мене ефіра 40%, бітка 8,3. В якийсь певний момент, коли буде зрозуміло, куди йде ринок, а не буде от така невизначеність, як зараз, тоді можна буде починати добирати альту, там іншу вже якусь слабку, може переливати навіть ефір в щось таке. Але будемо дивитися, що нас чекає попереду. Травень тільки почався, може ще якісь проекти анонсують свій дроп, тому чекаємо. Ну на цьому все. Підписуйтесь на мою інсту, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут десь будуть QR-коди, а під відео в описі будуть посилання, якщо ви дивитесь це з компухтера. Якщо ще не поставив вподобайку цьому відосу, поставте вподобайку. У мене на черзі є відос, який називається «Збираю криптопортфель на X50». Там будуть токени, які можуть потенційно дати X50, X30. Ну, такий трохи клікбейтний відос, але треба якось перегляди, бо щось YouTube вирішив мені трохи скоротити охоплення. Тому до наступного тижня. З вами був Іскандер Cryptoiska. Донатьте на ЗСУ, інвестуйте в крипту. Па-па!